Саме тому треба контролювати цю собівартість, вилізувати, вичищати, щоб вона максимально прозора була. Всі схеми давно пора під страхом розстрілу там припинити, розумієте, щоб люди розуміли. Ось це реальна собівартість куба води, це реальна собівартість гігакалорії тепла, це реальна собівартість видобутку газу, транспортування і так далі. От ключове завдання тарифної політики, щоб люди нарешті заспокоїлися, що їх не дурять відверто, розумієте? Бо зараз, кого не запитай, дурять, експортують електроенергію кудись там в банки якісь скляні, там квасять там, і, в общем, що завгодно дурять і всі. Всі кругом зрадники і маніпулятори.
Олексій Юрійович, ну скільки ми з вами різних ефірів провели, ми пів ефіра, як мінімум, приділяли уваги питанню, що таке економічно обґрунтований тариф. Ми згадували, да, <laughs> ми згадували з вами НКРЕКП, ми згадували, хто там взагалі сидить, на якій базі ці тарифи вони формують.
Це наука, це наука, це наука, це наука.
І що у нас з вами в квінтесенції було? Так ми з вами поговорили, поговорили, і ви правильно сказали, це ціла наука. Тобто ніхто цього не знає, розумієте?
Тут дискусії, але насправді уряд зобов'язаний на себе брати відповідальність за встановлення економічно обґрунтованого тарифу там, де немає ринку. От, Сергію, ключовий момент.
Угу. Так.
Якщо там ринок, конкуренція, то ми забуваємо про собівартість, це, власне кажучи, справи виробника, ми просто переконані, що там на ринку є пропозиція, немає конкуренція, нема маніпуляції, і ми йдемо на ринку як на базарі. Да, пішли, картопля там по 40, а там по 50, а там по 30, ну сьогодні.